Сьогодні у нас десяте серпня і починає у нас дозрівати нектарин канадської селекції Харблейз. Достигає кожен рік по-різному, як сам хоче. У двадцять четвертому було в липні, а цього десятого серпня тільки до поодиничні плоди починають набирати. Нектарин непоганий, грузиться кожен рік. Розмір, звичайно, більший, ніж у Харко. Жовта м'якоть від кісточки не відділяється, тому що є нектарин, вон тут Харблейз, ні, не Харблейз, а Харнес. І я його буду виводити зі саду. Гниє страшно. Вже другий рік того року дав йому останній шанс. вісімдесят відсотків в двадцять четвертому перещепив. І цього року залишилося два плода. Решта все зігнило, облетіло. Тобто буду виводити зі саду. А от Харблейз, Харкоту такі самі стійкі. Кожен рік з урожаєм. Розмір більший, звичайно, чим у Харко чуть-чуть.